Мої вітання, шановні глядачі! Ми сьогодні з вами роздивимось і проаналізуємо дві теми. Перша тема – це виховання виборця, і друга тема – це система оплати праці у вигляді заробітної плати. Але що ж спільного, можливо, ви скажете між двома темами? А спільне єдине – це прозорість. Прозорість того, що відбувається. Якщо взяти виховання виборця, виборець має сам робити аналіз свого вибору. І в першу чергу має розуміти, що він зобов'язаний ходити на вибори і обирати. Це перша, перше завдання виборця. Бо саме від того вибору, який він буде робити, буде залежати все те, з чим він буде мати справу. В більшості це його життя і майбутнє території там, де він мешкає. І виборець має розуміти, кого він обирає, для чого він обирає, що саме мають робити ті представники, яких він обирає, і робити весь час аналіз попередніх виборів, які були з його участю. І весь час цей процес має бути в голові у виборця, для того, щоб він робив відповідальний, зважений вибір з аналізом того, що було зроблено. Тоді буде результат саме для виборця, тобто його вся прозорість буде видна, але відповідальність в першу чергу на самому виборці. Він має це розуміти і він має це відображувати в своєму житті. Якщо взяти систему оплати праці, так само. Тобто, але там прив'язка вже йде до самого найближчого, до заробітної плати, до заробітної плати працівника. На сьогоднішній час система оплати праці наголошує про те, що відбувається нарахування на заробітну плату працівника, але працівник цього не бачить і, мабуть, не розуміє. Тобто, система оплати праці в Україні має бути змінена, а саме треба заборонити та скасувати нарахування на заробітну плату, замість цього використовувати відрахування заробітної плати. Тобто, після того, як працівник отримує кошти, він має розуміти, що з цих коштів будуть вже відбуватися відрахування у вигляді податків та зборів. І в результаті він отримує вже на руку іншу суму коштів. І у виборця, у працівника, має бути в голові завжди таке питання, а чому так відбувається? Чому такі відсотки? Чому такі податки? А все дуже просто. Все це пов'язано з законодавством України. А відповідно, коли він йде на вибори і обирає для себе представників влади, він обирає в першу чергу тих людей, які будуть мати відношення до законодавства. І виборець має розуміти і аналізувати той вибір, що він зробив. І відповідно, що він має на сьогоднішній час в результаті своєї заробітної плати, у вигляді того, що він отримує. Бо все це на законодавчому рівні відбувається. І таким чином у виборця Буде співвідношення його виховання, і, відповідно, він буде розуміти кожного місяця, що відбувається при тому виборі, який він зробив, бо він отримує заробітну плату. Це його найрідніше, можна так сказати, це його частина життя, це його заробітна плата. І він має розуміти, що від того, яку заробітну плату він буде отримувати, буде залежати його життя, буде залежати його можливості, буде залежати все те, що він може або не може придбати для себе, використати або не використати. Це його фінансова складова, це заробітна плата. А вона складається, відповідно, на законодавчому рівні. І всі ці, ви всі це добре розумієте. А саме тих представників, яких обирає виборець, від них буде залежати, в першу чергу, на законодавчому рівні, що буде відбуватися з заробітною платою. Ми роздивилися, шановні глядачі, з вами два порівняння. Саме, не, саме найнеобхідніше для людини – це заробітна плата. І результат після того, як буде, будуть відбуватися вже відрахування заробітної плати, що буде мати працівник в результаті цього. Тобто треба робити завжди, шановні глядачі, правильний вибір, розуміти, кого ми обираємо, навіщо ми обираємо, і відповідно бачити результати вже свого вибору у вигляді, як приклад, заробітної плати. Тому, шановні глядачі, я вам бажаю робити завжди правильний вибір, розуміти, аналізувати все те, що відбувається, і, відповідно, залишатися на нашому каналі, на якому ми висвітлюємо дану інформацію, пояснюючи нашим глядачам, що саме мається на увазі під питанням місцевого самоврядування до питань державотворення, які мають великий вплив на життя людей. Всім вам дякую, до нових зустрічей.